На 4 лікарні Полтави передали генератори від американських партнерів. Таку підтримку наше місто отримало завдяки співпраці депутата Полтавської міської ради Влади Співак із міжнародними колегами. Вона розповідає, коли була з робочим візитом у Варшаві, познайомилася із Робертом Локхедом. Він є представником місії August Mission, яка займається гуманітарною допомогою. Йому ж депутатка і розповіла про проблеми з електроенергією, які почалися в Україні після ракетних атак Росії.
Роберт запросив мене до Мідвею, де познайомив з мером міста Селестою Джонсон, і вона передала частину коштів від місцевої ярмарки на допомогу Полтаві. Зазвичай ці кошти йдуть на розвиток громади Мідвею. Але так як Селеста Джонсон підтримала наше місто, то вона разом з мешканцями прийняли таке спільне рішення, що вони передадуть ці кошти для закупівлі генераторів для Полтави.
Громада Мідвію зібрала 100 тисяч доларів на допомогу для міста Полтава. Четверта міська лікарня отримала генератор потужністю 200 кВт вартістю 35 тисяч доларів. Третя лікарня – генератор потужністю 60 кВт за 25 тисяч доларів. А друга та дитячі лікарні отримали генератори по 17,5 кВт, які закупили за 13 тисяч доларів кожен.
The money for the generators was raised by the people of my little town of Midway, Utah, population 8,000.
Генератори для України були зібрані моїм маленьким містечком Мідвей, де населення всього 8 тисяч людей.
A lot of the money came from a fair that Midway does every year that attracts a lot of people and raises a lot of money.
Багато пожертвувань було на ярмарку, яка відбувається щорічно в Мідвеї, де люди продають і купують товари, які роблять самостійно.
They always give that money to a charity, so really it was the whole town that contributed to this and worked for it to raise the money.
Все місто приймало участь у збірі коштів на генератори.
Очільник Полтавської тергромади Олександр Мамай подякував усій організації August Mission за те, що допомагають та підтримують українців.
Я хочу висловити слова подяки нашому другу полтавському Роберту Локхеду, а в першу чергу слова подяки нашій депутатці Владі Співак. Чому? Тому що саме вона була посередником у ці дні між нашими країнами, між нашими містами. І, мабуть, все-таки в першу чергу це її заслуга, тому що привести і організувати збір коштів, організувати закупівлю і привести саме уже в наші лікарні і встановити ці генератори. Наскільки я розумію, ці генератори коштують там від 3 до 4 мільйонів гривень. Тобто це велика допомога нашим лікарням.